Питання від Лариси. Доброго вечора. Чи з'являться можливість найближчим часом у Україні тримати під вогневим контролем морські місця, з яких ведеться обстріл території України? Дивимось це питання. Чи з'явиться в Україні найближчим часом така можливість тримати під вогневим контролем місця, з яких ведуться обстріли України? Так. <clears throat> Буде така зброя, яка буде знищувати неочікувано водний транспорт. Бачите? Знищення водного транспорту через повітря неочікувано. Тобто буде якась потужна зброя, яка зненацька може знешкоджувати. Ось тут, бачите, знищення, спустошення водного транспорту. Ось так випадає. І з повітря це неочікувано для орків випадає. І загально це карта несподіванки. Карта, яку вони не зможуть там, точніше, зброя, яку вони не зможуть перехопити чи щось з нею зробити. Тобто така можливість з'явиться. От. Вона тут випадає так, що неочікувано ці кораблі будуть знищуватись з повітря. Але, знаєте, це не буде, знаєте, такого, як от масового чогось, так от не випадає масової такої зброї, що у нас вона з'являється отак от куча раз і дуже багато. От, але вона з'явиться. І можна буде очистити з повітря такою зброєю от, водний простір України. Ну, водний там з води. Водні території. Ось так. Така зброя з'явиться. Вона не в великій кількості, ця зброя з'явиться, але вона буде достатньою для того, щоб вони прибрали звідти свої оці корито. Таке випадає, друзі. Таке випадає. Така зброя з'явиться. Для них вона буде... Вони не зможуть її ніяк перехопити. Не підпадає вона під будь-які перехоплення, і вони будуть вимушені прибирати частину. Або там якось тихенько там діяти, чи якось там швидко. Ну, загально спустошення їхньої ворожих кораблів ще буде. Ще будуть такі події відбуватись стосовно знищення їхніх водних оцих бляшанок плаваючих.
Отак, друзі. Далі. От питання від Юлі. Доброго вечора, Слава. Чи нададуть нам кораблі? Чи будуть у нас кораблі? Чи нададуть нам як допомогу наші союзники кораблі? Прям такі, знаєте, фрегати, якісь дуже потужні кораблі, ні. Тут випадають, але вони такі чуть поменше, ніж такі, оці, знаєте, чим крейсери, такі масштабні, серйозні, якісь дуже серйозні кораблі. Такого не випадає. Таке випадає, що у нас буде підтримка такої техніки від Заходу. Підтримка така буде. Буде багато різних пліток, чуток, от, різних балачок через це, на це питання, ось таке багато буде. От. Але загально якась техніка, ось, вона не така прям велика чи якась така суперпотужна, але якась техніка така випадає від західних партнерів. Повинні надати таку техніку. Вона, як би то знаєте, випадає так, що президент наш дожме. Президент наш дожме, західні країни і таку техніку нададуть. Ну, знову ж таки кажу, що це не якісь там фрегати чи, як вони правильно називаються, крейсери. Це якась більш дрібна водна техніка. Більш дрібна, але вона також зі зброєю. От, і також вона може вражати орків. Тут так випадає. І випадає, що президент дожме. Завдяки президенту буде ця подія. Він буде багато де виступати, багато де дожимати західні країни. Буде, напевно, якийсь план. Напевно, він представить тут західним країнам свій план, і навіть це не план, а стратегію наших військових. Ну, от, стратегію наших військових і дожме. І дожме. Техніка якась повинна зайти. Добрий вечір всім. Добрий вечір. Ось така відповідь стосовно кораблів. Друзі, ну, щось буде.
Можливо, це така техніка буде, якою уміло можуть користуватися наші Збройні сили. Ось так. Так, далі питання. Зернова угода. Катерина питає стосовно зернової угоди. В мене нещодавно я дивився це питання. Восени вона там добігає кінця, ця зернова угода, але по факту вона зараз не працює. В мене деякі клієнти є, які працюють також в цій сфері, і багато хто звертався, і ми дивимось восени. Ось вона зараз, в принципі, не працює, ця зернова угода. Чи восени вона буде продовжена, дивимось. Щось не випадає там восени. Ось те, що вони будуть там намагатись продовжити, я не бачу. Прямо ця зернова угода. Там буде багато, багато різних розмов, багато розбіжностей буде. Загально, можливо, вона може бути продовжена, от, трохи в іншому виді. Трохи в іншому виді. Загально зерно поїде. Тобто ми бачимо з України дороги із України з цим зерном, підписана угода. Можливо, ця саме угода не буде. Тут багато буде балачок навколо цієї угоди. Ось, трохи, можливо, вона буде або змінена, або інша. Ця вже не запрацює, яка зараз угода. Ця угода, напевно, не запрацює, буде інша. Ну, вона випадає з більш такими впевненими і з більш такими легкими, з більш легкими, легкою роботою ця пов'язана, чогось так випадає. Більш вона якась легша для України. Тобто, як, знаєте, як подих такий, як видох такий буде в Україні, ну, стосовно цієї угоди. Ну, вона якась трохи інша буде підписана. Це за цю зернову угоду, друзі. Кого цікавило. Так, далі у нас ще були питання з передостаннього стріму. Президента Чехії. Ну, я не, друзі, якщо ви пам'ятаєте, який в нього колір очей, я не пам'ятаю.
Новий президент Чехії. Ми загально зараз подивимось, які стосунки з Україною і яка він загальна людина. Зараз новий президент Чехії. Ну, дивіться, друзі, тут взагалі він не випав в цьому розкладі. Стосунки з Україною, тут, знаєте, я не сказав би, що тут його взагалі не випало. Якби він випав, то можна було би подивитися. А так загально я не бачу якогось там дуже потужного з Чехією, дуже потужного співпраці якоїсь або дуже потужної допомоги від Чехії, такого не випадає. От тут випадає там жінка якась з Чехії, може дуже сильно перешкоджати, там перешкоди якісь ставити. Жінка трефова випадає, отут вона ставить перешкоди. Не знаю, що це може бути за жінка. От, і там, знаєте, от, пусті плітки і балачки можуть роздуватись серед суспільства, якісь негарні такі речі, пусті. Різна дезінформація, ось таке випадає, друзі. Я не бачу, що цей новий президент, він буде якимось супердругом чи суперпомічником України, такого не випадає. Тут якась жінка дає перешкоди, ставить цій допомозі і загально. І ось якась вона може бути небезпечна для України, там та жінка. Можливо, якась вони ці перешкоди, вони пусті загально. Бо далі тут ми бачимо валет виходить, він стосується цього розкладу. От, буде списано на те, просто що просто будуть розказувати, що ну, там то не потрібно, чи щось іще щось, ну ось таке. Загально удар вона ніякий не нанесе Україні, якоїсь там шкоди, але і через неї воно якось співпраця ця ускладнюється. Ускладнюється. Я не бачу супердружніх стосунків, от, але і перешкоди вони можуть спробувати ось через якусь там жінку перешкоди чинити. Но вони також будуть пусті, тобто вони Для нас нічого особливо там не змінять ці перешкоди. Ну, ось так, друзі. Такі не дуже він там прямо буде битися за допомогу Україні. Ось так, цей новий президент. Він наче якийсь, я згадав, він наче військовий якийсь колишній, щось таке. На жаль, отак, друзі. Так, далі питання. Сьогодні в мережі з'явились відео протестів у Вірменії. Чи призведуть вони до зміни курсу держави? Дивимось. Протести в Вірменії, до чого вони призведуть там. Зміни курсу держави там не буде. От, прям такої зміни там не випадає такого. Все одно там залишається, ось бачите, червовим королем там при казенному домі залишається. Там, знаєте, немає там такої потужної сили. Там ось цей король, який при державної владі знаходиться, оце в нього і є та вся сила. І взагалі там розбрат, там тусовки, там не до держави, там взагалі людям, ті, які при владі, їм взагалі не до держави. Вони насолоджуються життям, вони насолоджуються різними. Бо тут це сімка двома піками вверх, це там тусовки, застілля, зловживання, весілля, ось таке. Їм взагалі не до держави. Вони займаються своїм особистим життям, своїм розважанням, своїми там розбратами, бо тут, бачите, і любовна карта випадає. От, їм не до держави, по-перше. По-друге, потужності у вірменського народу взагалі немає такої, щоб зробити там щось. Ні до чого я не бачу, щоб до чогось воно призвело. Ті так і залишаться і будуть далі. Пізніше от трохи можуть бути люди, які ближче до народу. Тут король трефовий випадає, він може бути ближчий там до народу, щось може тут якось країну намагатись вести вперед. А ці протести ні до чого не призведуть. Ці протести ні до чого не призведуть. Ні до яких змін там в Арменії нічого такого не випадає. Нема там взагалі потужності такої громадської, знаєте, щоб реально щось зрушити з місця. Отак це, друзі, що стосовно Вірменії.
Так, всім привіт. Ще раз з ким не привітався. Запоріжжя, мої вітання. Кримський міст рухне. Ми вже дивились на це питання. Він буде зруйнований. Він не буде придатний до експлуатування. Він не буде придатний. Будемо надіятись, друзі, що це буде вже в цьому році. Є відео в мене в Ютубі на каналі «Остання зима Кримського мосту». Випадало так, що це його була остання зима. Значить, наступну зиму він не переживе. Кримський міст. Цей Керченський. Так, добрий вечір, всім привіт, всім привіт. Слава, маю таке хитроумне питання, Маргарет, та невже? Чи розширяться за результатами війни кордони України по відношенню до кордонів 91-го року? Давайте подивимось. 7. Я не бачу розширення тут кордонів, не випадає. Будуть деякі, знаєте, тут випадає зі сторони, можливо, зі сторони Білорусі, я так розумію, тут червовий король, це може бути Лукашенко. От від нього там, можливо, буде якась незгода стосовно тих документів, які підписані. Там у нього буде якась для нього неприємна тут карта випадає, що він може сказати, що тут отак от, чи от з ним можуть бути якісь там такі, ну це не сутички, це просто разногласия, ось такі з ним можуть бути. От. Але загально ні. Ті документи, які підписані, бачите, от від 91-го року, це еталон, і ось це так і буде. Розширення тут ніякого не випадає. По-перше, <clears throat> це не входить в плани, нікого. Ні України, ні Збройних сил, ні українців не входить в плани. Бачите, тут інша територія випадає пуста. І цей документ залишається. І зло також не потрібно завдяки ось цьому розширенню. Воно не потрібно. Ось так. Тобто розширення і зло від цього пусте. І саме розширення, воно також пусте.
Повинні повернутись до документів, до кордонів, підписаних в 91-му році. Ось так. Він бувший генерал, а ви про того, про президента, він бувший генерал. Можна подивитись, навіщо Пригожин каже, що боротися за місце президента України, ну, значить, навіщо цей цирк? Ой, я не буду дивитись на це. Дякую за запитання. Я не хочу дивитись на цих. Я, от, знаєте, чесно кажучи, мало, мало, мало цікавить мене їхні. Мало цікавить мене, друзі, я розумію, що вас цікавить, ну не хочеться мені дивитись на них, вибачайте, я не хочу. Вибачте, поки теми про НЛО і рептилоїд вичерпалися. <laughs> Маргарет, ну нічого, накаплюйте. Так, друзі, подивились ми питання ваші. Подивились ми ваші питання. Тепер дивимось, значить, у нас буде онлайн розклад, так або ні. Якщо ви згодні, плюсик напишіть в коментарях. Ось таке питання. Так або ні. Онлайн розклад. Обирайте одну з частин. Обирайте одну з частин, задаєте питання так або ні. Відповідь на яке повинна бути, будь-яке питання, відповідь на яке повинна бути так або ні. Питання задавайте не питання всього життя, а більш таке побутове питання для того, щоб КПД цього розкладу було більше. Обирайте, друзі, любу, яка вам подобається. І дивимось. Так, перший, хто обрав. Тут ні. Перший ні. Другий. Другий так. З натяжечкою, але так. Трохи з натяжечкою, але так. І третій. Тут так тверде. Чітке, тверде так.
Особливо якщо з якимись документами або повідомленнями, або угодами, ось це так. Ну, загально так, тверде так. Ось так, друзі. Онлайн розклад. Будемо з вами проводити такі онлайн розклади частіше. Напевно, будемо вечірній стрім завершувати такими онлайн розкладами. Якщо вам ця ідея подобається, будь ласка, напишіть в коментарях. І обов'язково, і також можете писати теми для онлайн-розкладів, будемо з вами такі питання розглядати. Гарна ідея. Все, супер. <clears throat> Все, друзі, подивились ми питання, які вас турбували найбільше, ті, які ви ставили в Telegram-каналі. Зараз всім дуже дякую. Так, всім дуже дякую. Зараз ми з вами. Зараз я.